У Британії селянам, які мають хоч якусь живність, тепер не доведеться нехтувати власним відпочинком, адже за їхніми курками доглянуть у спеціальному готелі. Господарці незвичайного сервісу Джулі Сміт проблеми селян відомі не з чуток. Жінка і сама тримає 13 пташок, тож як ніхто інший знає, як справлятися з пернатими.
And then I thought, well, it might be a bit of a business and we'll try and get them sorted.
Багато друзів скаржилися мені, що через птицю їм доводиться нехтувати власним відпочинком.
So we ended up with lots of people ringing up and asking if they could look after their hens when they went on holiday.
Тож я подумала, а чому б не організувати на цьому бізнес? Щодня мені телефонують люди і просять, аби я доглянула за курками.
Somebody went and had a baby, and just respite really to get them so they don't have to get up too early in the morning.
Хтось їде за кордон, хтось просто втомився рано прокидатися.
Кожна птаха має власний номер. Постояльців забезпечують триразовим харчуванням та прогулянками на свіжому повітрі. Яйця, які курки несуть під час відпочинку, зберігають для господарів. За бажанням власників їх улюбленців можуть вигулювати й у дуже нетрадиційних місцях. Скажімо, брати у місто на шопінг на спеціальному візочку. Додаткові послуги оплачуються окремо. Більшість клієнтів дивоготелю – сусіди Сміт.